На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
1482. Цей короткий телефонний номер відомий в усій Литві. Дзвінок на нього коштує 5 євро, кожен з яких спрямовується на допомогу Україні у війні з російськими окупантами. Такий простий і доступний спосіб пожертв впровадив фонд Blue Yellow. У Литві він є справжнім символом підтримки українського супротиву. Створений Йонасом Охманом та Паулюсом Кяускасом як громадська організація у 2014 році, Blue Yellow 10 років поспіль забезпечує українських військових та волонтерів необхідними речами для боротьби з російською агресією.
Кожний донат перетворюється на дрони, шоломи, оптику, транспортні засоби, тактичну медицину, генератори, засоби зв'язку, радари, системи боротьби з дронами, засоби для розмінування. У перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну фонд Blue Yellow безпрецедентно зібрав рекордну суму донатів в 1 мільйон євро. А в цілому, станом на кінець 2023 року, організація залучила для допомоги фронту понад 51 мільйон євро.
Діяльність цієї команди заслужено відзначена численними міжнародними та українськими державними нагородами. А як підкреслюють самі співробітники Blue Yellow, попри 10 років досвіду, вони налаштовані на подальшу тривалу роботу, оскільки війна не закінчується. Тому фонд розробляє модель довгострокової підтримки як в Литві, так і за кордоном.
Як це щодня опікуватися фронтом, їздити на передову, вирішувати питання без перебільшення життя і смерті тисяч бійців, говоритимемо сьогодні з гостею нашої студії. До розмови ми запросили координаторку з логістики фонду Blue Yellow Валерію Голубцову. Добрий день, Валерія.
Доброго дня! Вітаю всіх слухачів Української хвилі.
Хочу сказати, друзі, що сьогодні Валерія з нами, але буквально днями вже відправляється в чергову дорогу в Україну. Що це буде за дорога, можна розказати?
Це буде поїздка, яку члени нашого фонду звершують двічі на місяць, як мінімум. Це буде доставка необхідного обладнання на передову.
Як часто доводиться їздити на передову? Тому що ми взагалі-то сьогодні будемо говорити про діяльність фонду. Фонд Blue Yellow – один з найвідоміших, можна сказати, без перебільшення в світі фондів, який допомагає зараз Україні, і не просто зараз, а впродовж багатьох уже років. Так от, окрім того, що ви збираєте гроші, ви також самі їдете на лінію фронту. Як часто це відбувається?
Так, двічі на місяць ми вирушаємо на найрізноманітніші ділянки фронту. Це від Одещини, Херсонщини, Донецька, звісно, область і Харківська. Куди саме потрібні речі. Куди саме ми їдемо, трошки не можу зараз говорити, бо ситуація динамічно міняється, і ми їдемо туди, де обладнання, яке купується за гроші, які збирає литовський народ, максимально потрібно.
Тобто, фактично, це не те уявлення про роботу волонтера, коли, наприклад, він там, у спокійному якомусь офісі, там десь приймає якісь заявки, щось таке робить, як кажуть, не пильне, а це реальна робота з фронтом. Тобто реальні люди, ось вони ті, які їдуть на фронт.
Так, це саме так відбувається. Ну, я так розумію, що гасло фактично кожного українця зараз – це ти чи на війні, чи ти для війни. Виходить, ми люди, які саме відповідаємо другому вислову, ми для війни. Ми працюємо саме для тих людей, які зараз захищають нас з вами і без перебільшення європейську частину Європи.
Чи є у волонтерів якісь правила безпеки, хоча б умовні правила? От, скажімо, ми їдемо до цієї точки і не далі, далі вже небезпечно.
Ну, ситуації бувають дуже різні, і на фронті, безперечно, є свої правила, які ми повинні просто виконувати. І, звісно, там, де починається зовсім зона бойових дій, не всі волонтери можуть туди заїхати, бо там є блокпости, там є, звичайно, люди, які застерігають від попадання в супернебезпечні місця.
Скільки часу ви їздите на фронт, якщо сказати, з якого року?
Так, перша поїздка на фронт була в 15-му році, а під час повномасштабного вторгнення десь з квітня місяця ми їздимо, 22-го.
Для цього потрібно, по-перше, добре водити машину, так?
Ну, так, <laughs> так. Ну, звичайно, за ті роки, які ми їздимо на фронт, ми водимо, ну, напевне, будь-який транспортний засіб, у якого є 4 колеса. Фактично на всьому ми їздили. Були і великі автобуси на початку війни, була можливість з категорією Б їздити людям на більш підвищених категоріях. А зараз це зазвичай пікап, який має велику проходимість, має 4 ведучих колеса, бо бувають такі ділянки, як ми називаємо дороги саме на Донбасі, дороги класа комфорт і класа люкс. Ну і те і інше, я думаю, ви всі бачили фотографії з донецьких степів, полей і так далі, і уявляєте, що там відбувається.
Валерія, до чого потрібно бути готовим, вирушаючи туди на схід? Я не маю на увазі зрозумілі прямі ризики.
Ну, може трапитися все, що завгодно, з одного боку, а з другого боку, те, що ми зустрічаємо там людей і потребу в тих речах, в тому обладнанні, яке ми привозимо, це безцінні речі. І наші військові, які там знаходяться, вони, звичайно, дуже радіють, коли ми приїжджаємо. У нас дуже багато друзів на всіх ділянках фронтів, в будь-яких родах наших військ, від сухопутних до штурмовиків, до сил спеціальних операцій і так далі, тому подібне.
Тобто можна сказати, що фонд Blue Yellow працює з конкретними бойовими підрозділами, тобто допомагаєте адресно, так?
Так, звичайно, так. Ми працюємо з конкретними підрозділами, їх дуже багато. Працюємо з бригадами десантно-штурмових військ, які на передовому краї, там це був і Бахмут, і Соледар, і Куп'янськ зараз. Дуже багато різних людей і різних підрозділів, з якими вже співпраця довга і конкретна. Ми отримуємо конкретні запити на конкретні речі, навіть на конкретні операції, різні. І потім перевозимо все, і з допомогою нашого обладнання, наших дронів відбуваються дуже цікаві речі.
Якщо порахувати кількісно кілометраж, от, наприклад, одна поїздка, скільки намотуєте кілометрів вздовж фронту і скільки взагалі триває?
Ну, в середньому, я знаю, бо міняю масло, проводжу техобслуговування автомобілів. В місяць виходить десь приблизно біля 10 тисяч кілометрів.
Це на колесах, а родина залишається в Литві?
Частково в Литві, частково в Україні. В мене в Україні батьки, в мене в Україні брат з сім'єю, вони не виїжджали, вони залишились, навідріз відмовлялися виїжджати, і я кожного разу намагаюся по можливості їх провідати.
Ну, можливо, я так дуже доскіпливо питаю, але все-таки, ну от, правда, сьогодні в студії незвичайна гостя, і я би сказала так, це людина, яка, ну, знає про війну набагато більше, ніж знаємо її ми тут, ніж, впевнена, більшість наших слухачів. Тому, можливо, такі питання десь вони, може, здадуться трошки такими, ну, дуже детальними, але насправді, ну, цікаво почути і відчути це все, і завдяки вам. Гаразд, на війну веземо амуніцію, спорядження, дрони, зброю.
Ні, зброю Blue Yellow не має ліцензії на перевозку зброї, і тому ми не можемо перевозити зброю і суто військові якісь обладнання. Існує таке поняття під назвою dual use. Це прибори подвійного призначення. Наприклад, дрон, їм можна там знімати весілля, наприклад, чи якісь облітати агрокомплекси, чи охоронні якісь функції він може виконувати. А також може робити чисто військові якісь речі, як то розвідка, наприклад, чи навіть бомбардування ворожих якісь позицій, транспорту тощо. І ці речі, ті, які не заборонено перевозити офіційно, ми перевозимо. Всі речі, які ми перевозимо, ми повинні повністю декларувати як експорт товарів із Євросоюзу і як імпорт товарів в Україну. Хоча це все благодійна допомога, але щоб уникнути якихось питань по речам не того призначення, ми все декларуємо, в нас абсолютно біла історія перевозки товарів.
Ну, це ж стосується і антидронових систем.
Антидронові системи перевозяться трошки інакше. Це окрема ліцензія і перевозить її фактично транспортна компанія, яка буде найматися виробнику. Якщо ви маєте на увазі радаром акцію, це дуже потужна акція цього року, яка зібрала, якщо не помиляюся, біля 9 мільйонів євро. І це обладнання на більш ніж 5 тисяч комплектів захисту українських воїнів. Це антидронова система, це прибор нічного бачення і приціл. Всі ці речі вироблені в Литві литовськими виробниками, і ці речі потребують окремої ліцензії. Це зовсім окрема історія, і зараз ми займаємося тим, що в нас дуже велика черга із військових, які хотіли би мати це обладнання. І зараз ми якраз займаємося ліцензуванням всіх цих приборів.
Ну, Валерія, не можу не попитати, ви кажете про схід, про оті от місця, куди ви їздите, але зараз лінії фронту фактично є і прикордоння Чернігівської області, і Сумської області, там зараз дуже гаряче, і прикордонні громади обстрілюються, і ворог наносить удари і по телерадіопередавачах, і там багато, в принципі, з'єднань, які потребують теж і захисту, і амуніції, і от вас запитами звідти теж не закидають. І...
Безумовно, безумовно.
Угу, так.
Ми маємо запити від прикордонних загонів і Сумської, і Чернігівської області, від ППОшників, які там працюють, від мобільних груп вогневої підтримки і від тих фактично загонів і бригад, які дислокуються саме там. І всі ці підрозділи отримують обладнання, яке необхідно, бо і там необхідні прибори для і розвідки, і якісь не те, що ведення, там нема активної бойової фази, я маю на увазі протистояння, але всі заходи проти ДВРГ, диверсійно-розвідувальних груп, які періодично намагаються пройти на територію і Сумської області, і Чернігівської. Я знаю, що ви всі в курсі, бо читаєте і новини, і бачите, і чуєте це. І всі підрозділи отримують необхідну по запитам амуніцію. Це, якщо не помиляюся, Сумська область, недавно прикордонники отримали дуже багату кількість приборів нічного бачення, саме для розвідки. І також були дрони з термокамерами для нічної розвідки.
Оскільки ми налаштовані сьогодні на таку відверту хвилю, то дозволю собі просто пряме запитання. Ну, скажіть, останні місяці брати поляки дуже багато крові попсували на кордоні. Як вдається перевозити ваші вантажі і чи немає якоїсь протидії чи суму?
Ви знаєте, ну я скажу так, не більш, чим всі, ну і мандрівники, і перевізники, які стикаються. Ми не вантажні, ми не возимо великі вантажі. Тому, слава Богу, у нас не було такого досвіду стояння в чергах з вантажівками. В нас були, ну, не сутички, але взаємодія була з польськими фермерами, які перешкоджали реально їхати. І, чесно, відверто на наше запитання, що відбувається, спілкувалися англійською мовою, Фермери кажуть нам, що спілкуйтесь, будь ласка, тільки польською. І коли дізналися, що ми з Литви, ну, почали казати, щоб ми забиралися в Литву. От. І, власне, я їм кажу, що без проблем, ви відкриваєте дорогу, і ми їдемо в Литву. Поліція, на жаль, на такі словесні якісь там сутички не реагує. Вони чекають якихось більш масштабних зіткнень, ну, але такого не відбувається поки. Поки прямих якихось загроз і там загроз і транспортному засобу, і людям поки не було. Подивимося, що буде в найближчі дні, бо, от, як ви казали, спочатку ми вирушаємо в черговий рейс, ну, подивимось.
Будемо тримати за вас кулаки. А взагалі, от якщо фонд Blue Yellow їде безпосередньо на фронт, зазвичай це конвої, чи це одна-дві машини?
Ситуація буває по-різному, в залежності від цілей конкретної поїздки. Якщо на меті є відвідування безпосередньо якихось підрозділів і проводиться домовленість про якісь подальші дії, то набагато зручніше пересуватися однією машиною. Це більш мобільно, це більш динамічно виходить, і ми не повинні нікого чекати і їздимо в тому режимі, в якому нам зручно і комфортно, скажімо так.
Ну, те, що ви возите на фронт, ви вже розповіли. Але ж я не повірю, що <laughs> українці назад повертаються порожняком. Що везете назад?
Ой, дуже цікава історія. В нас така є таємна акція «Міняємо дрони на шеврони». Всі підрозділи, які отримують від нас обладнання, вони для нас спеціально з полю бою збирають трофейні шеврони, трофейну амуніцію різну, яку ми привозимо і використовуємо чи в якості якихось зразків, чи в якості якихось елементів для аукціонів. Якісь речі також є частиною презентацій, з якими виступає керівник нашого фонду Йонас Охман. Він дуже багато проводить зустрічі з бізнесом, з литовським. Збираються групи співробітників, які слухають і дивляться презентацію про війну, про нас і про всю.
Ну, тобто доносять артефакти війни, от просто ось дивіться, оце з війни, оце воно, так?
Так. Оце можна потримати в руках, подивитися на кожний шеврон Вагнера, які там, ну, з божевільними зовсім написами. Я тут, наприклад, не для війни, я тут тільки для насильства. Наприклад, тут такі шеврони були.
Прямим текстом, так?
Прямим текстом. Там дуже, ну, ці всі кувалди, всім відомі і так далі, і тому подібне. Це все можна побачити на власні очі і на людей це справляє враження.
Ну, власне, коли ми записували першу передачу з паном Йонасом, і він тримав в руках трофейну каску, то потім у нас були запитання в соцмережах до цієї фотографії.
<laughs>
Валерія, ви знайомі працюєте з Йонасом Охманом багато років. У Литві це, власна, людина-легенда. А от який він насправді? Він складний? І як змінила його велика війна?
Ну, людини легенди простими не бувають, скажімо так. Я дуже пишаюся цим знайомством. Ми познайомилися на річницю Майдані в Сеймі в Литовському. Це був 15-й власний рік. І десь через кілька тижнів ми вже поїхали на фронт. І з того часу ми їздимо, їздимо і їздимо. Йонас дуже цікава людина. Власне, одне те, що людина спілкується, вивчила українську мову за повномасштабну війну, він дуже добре розмовляє. До війни він, звісно, знав там українські слова, але
До 22-го року, так?
зараз він розмовляє за повномасштабну війну, він розмовляє фактично краще, ніж багато українців, яких я знаю.
І при цьому він етнічний швед, який живе в Литві, правильно?
Так, він етнічний швед, він народився в Швеції. В Литві він отримав литовське громадянство за допомогою України. Даля Грибаускайте, президент Литви, тоді запропонувала йому оцей варіант громадянства, і він тепер має два громадянства. Трошки це є приводом для таких жартів невеличких. Ми приїжджаємо в Полтаву, і він нас дуже-дуже радіє завжди. Я його завезла саме в Полтаву. Він: о, шведи, шведи під Полтавою.
Шведа в Полтаву, так?
Дуже йому це подобається. І ми трошки жартуємо на цю історію, бо в цих поїздках ми бачимо дуже багато всього, бачимо і дуже страшні історії, сумні історії, тому без жартів по дорозі це просто неможливо. Як змінила людину війна, він дуже-дуже втомився. Бо праця 24/7 – це складно, це дуже важко. І ми всі намагаємося якось йому допомогти, щоб він трошки хоч відпочивав. Це виходить не дуже добре, бо постійно якісь речі, які він вирішує, вони стають все складнішими і складнішими. Чим більше динаміка війни проходить, тим більше ресурси, які ми використовуємо. І зараз, беззаперечно, фонд Blue Yellow можна назвати самим великим фондом в Європі, який займається саме допомогою технічними засобами.
Мені здається, пан Йонас, можливо, навіть не стільки втомився, як його засмучує оця картинка невідповідність і неготовність, можливо, західного суспільства до найближчого майбутнього, до перспективи і протистояння з Росією, до її намірів, до психопата Путіна, який може зробити що завгодно.
Ну, така історія теж відповідає дійсності, бо саме цьому пан Йонас дуже багато спілкується з литовськими як фізичними особами, так і з юридичними, скажімо так. Він дуже багато спілкується з бізнесом, просто з людьми, розповідає їм, як це відбувається. І Переконати людину, що треба готуватися зараз до великої війни в будь-якій країні, це дуже складно, бо поки людина сама не побачила на власні очі все жахіття, яке просто приносить Росія, вона не думає про це. Дуже важко уявити, що саме з твоїм будинком стануться жахливі речі, прилетить ракета чи ще щось таке. І я думаю, що ні одна притомна людина не буде собі уявляти це. І тут треба провести такий баланс між реальною підготовкою, ну що, на нашу думку, це може бути? Це може бути елементарні знання як тактичної медицини, як людина повинна розуміти, як перев'язати руку, як накласти турнікет, ногу там і так далі. Ну, фактично, це потрібно вивчати в школах. І, як ви знаєте, зараз оцю нашу війну називають війною технологій вже. І знову ж курс пілотів дронів треба теж максимально широко використовувати зараз в мирних умовах, щоб люди могли вивчати і могли розуміти самі процеси.
Валерія, у Йонаса є такий амулет панда, він так розвантажується, відволікається. А який амулет, можливо, який спосіб відволікатися є у вас?
Ну, це не амулет, там ситуація трошки інша, зараз розповім вам. У Йонаса він під Авдіївкою отримав позивний «Панда», бо він ще зовсім недосвідченим в 2014 році оператором кіно поїхав на фронт і, власне, попали вони під обстріл, коли військові йому кажуть, лягай, біжи там, ще щось. Він почав там стрибати, як ота панда, перевалюючись з ноги на ногу, і йому потім такі всі, що ти ходиш, як панда? І це, власне, став його позивним, і фактично іграшки і так далі, які йому дарують пандочки, вони супроводжують його зараз. Він пише зараз, відкрою маленьку таку таємницю, зараз він пише книгу для дітей «Війна очима панди». Ми скрізь возимо оцю маленького ведмедика в бронежилетике, ми його фотографуємо в різних місцях, і про ці місця він пише книгу. Я думаю, це буде дуже-дуже цікаво і дуже делікатна така історія, бо для дітей треба подавати все ж інформацію трошки інакше.
Ну, досить цікава, справді, інформація і несподівана, наскільки я знаю, от Йонас Охман уже написав дві книжки про війну, так?
Так, дві книги, і вони, я навіть не знаю, чи залишилися вони в продажу в вільному. Я знаю, що дуже багато людей прочитали ці книги і познайомилися з початком війни, яка відбувалася з 2014 року.
Повертаємося до практичних порад, які можуть допомогти. Я думаю, що нас слухають і волонтери, і ті люди, які мають безпосередній зв'язок також з бійцями на фронті. Так от, якщо до вас написати листа на електронну адресу фонду, ну, наприклад, з проханням про допомогу підрозділу, його прочитають, буде фідбек. І що потрібно для того, щоб отримати допомогу?
Фідбек обов'язково буде. До нас звертаються дуже різні підрозділи, і ми Фактично, так як ми співпрацюємо з дуже багатою кількістю людей, ми вже знаємо, де і що відбувається. Тому насамперед ми стараємося допомагати тим, хто знаходиться в найгарячіших точках. Але, в принципі, ми не відмовляємо нікому. Всі підрозділи, всі заяви в нас фіксуються, всі заяви в нас потрапляють у чергу, і вже в залежності від ситуації і від того обладнання, яке в нас є в наявності, ми вже допомагаємо. Але фактично я не думаю, що хтось залишився без уваги, без фідбеку і без речей, які потрібні.
В Україні волонтерам доводиться часто долати купу бюрократичних перешкод. В Литві з цим легше, наскільки зарегульована діяльність волонтерів у Литві?
Ситуація така, скажімо так, неоднозначна, бо ми повністю відповідаємо за кожний цент, який до нас потрапив. Ми повністю відповідаємо за всі рахунки, які ми оплачуємо, щоб закупити якісь необхідні речі, і повністю відповідаємо за транспортну логістику цього всього в Україну. Вся звітність від придбання, від запиту фактично підрозділу до отримання речей – це дуже багато паперів. Це всі акти від підрозділів, це гарантійні листи, це запити, там, низка паперів, яка необхідна. І, на жаль, відмовитися від цих паперів неможливо, бо ми повинні звітувати досить прозоро, щоб і люди, які донатять, і, звичайно, там податкова інспекція, і інші перевіряючі органи могли в будь-який час дізнатися, наприклад, що ми робили в березні 23-го року, чи там в серпні 22-го, наприклад.
Валерія, запитання як до досвідченого волонтера. Зараз, безумовно, є дуже багато волонтерських фондів, які працюють при цьому і які є ефективними. Як людям, які хочуть задонатити, які хочуть поділитися кровною копійкою, не помилитися у виборі фонду, це перше. І що, на вашу думку, все-таки працює, перш за все, на репутацію фонду?
Гарне запитання. В Україні і не тільки є безліч фондів допомоги України. Що я могла би порадити? Як люди, звичайно, вибирають фонд? Це чи хтось знайомий в них там працює, і вони донатять тим людям, яких вони знають. Чи це вже такі перевірені фігури, як, наприклад, там Стерненко в Україні, Притула, Мадяр і так далі. Люди, які донатять цим фондам, вони розуміють, на що йдуть їхні гроші. Кожен з людей вибирає сам, куди донатити. Коли був період, що я ще не працювала з фондом Blue Yellow, і ми фактично вибирали якийсь підрозділ і донатили напряму. Я вважаю, що це найкращий такий спосіб, якщо людина знає когось. Бо, реально у безлічі українців і друзі, і родичі, і знайомі, фактично у кожного є люди, які воюють. Звичайно, вони намагаються допомагати їм насамперед. Це нормальна ситуація, коли люди допомагають там своїм братам, чоловікам і так далі.
Але не донатити не можна. Тут ситуація така, що, я повторюсь, я на початку нашої передачі сказала, що людина є в Україні, чи є на війні, чи є для війни. І те, що ми можемо зробити звідсіля з Литви, це донатити. Бо, ну, а як інакше? Ми інакше просто не зможемо. Бо всі потреби, які необхідно закрити, вони, на жаль, зараз ні Міністерством оборони, ні спільними нашими міністерствами не покриваються.
Питання на продовження тоді. Можливо, фонд Blue Yellow готовий оголосити нову масштабну акцію збору допомоги в Україну. Чого чекати?
О, це буде дуже цікава акція. Я думаю, що нас усіх і литовців, і українців буде чекати ще не одна акція, бо я вважаю, що в команді Blue Yellow зараз дуже-дуже креативні піар-менеджери, які розробляють дуже цікаві акції, і я думаю, нас буде чекати ще дуже-дуже багато цікавого.
Спасибі, Валерія Голубцова сьогодні була в студії «Української хвилі», волонтерка фонду Blue Yellow. Нагадаємо, що буквально вже за кілька днів Валерія їде на передову. Що зазвичай бажають один одному волонтери, коли відправляються в таку важку дорогу? Чи немає якогось ритуалу?
Ні, ми ніколи цим не займаємося, бо кожна поїздка, вона унікальна. Кожна поїздка – це окремий шанс чи познайомитися з кимось. Ну, треба дотримуватися звичайних правил безпеки, брати з собою аптечку, гарний настрій, бронежилет, касочку і добре їсти по дорозі.
Легкої, швидкої і безпечної дороги бажаємо сьогодні ми вам. Хай все станеться так, як ви запланували, на фронт і швиденько до нас назад в Литву.
Дуже дякуємо вам. Я думаю, що все буде добре, все буде Україна.
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні у ній взяла участь координаторка з логістики громадської організації Blue Yellow Валерія Голубцова. До ефіру передачу підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevicienė.
Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також передачу «Українська хвиля» можна слухати в будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і лізе димом, там, де зійшовся світ, довкола глином, за териконами. За териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами.
За териконами, там за полями, за териконами. Там, де війна, там, де війна йде, там, де в руїнах все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не спагнути, там, де одна весни тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, де війна йде. За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати.